Smoke, і отак ти граєш. Погнали. Холодці.
Холодці.
Чому ухо нема на тренері? Ну чому? Це би був контент жорсткий.
Ну, на стрімі він був у мене, так що.
Знаю, він лінується.
Йому похуй на нас.
А у мене не було, поняв.
Та, немає,
Йобаний рот.
Отак от.
може, сил Олексія.
Поняв. Тільки до легенд заходить, походу.
Ні, ну він.
Щось таке було в Laser Cats. Заходив, заходив, а потім перестав.
<laughs>
Ну думаєте, бля.
Ха.
Курва.
Виєбан. Виєбан.
<laughs> Що, ми за захист чи за напад?
Подумайте, пістік.
За захист?
За
Давай за
У мене є
захист?
захист.
пістік, за захист, да.
Ми за атаку закамбечим.
Я єбанусь. А, ну давайте. Мені взагалі нормально.
Так це ж обновили. У мене є пістік.
Кажи, пістік.
Я Пікору даю флешку і йду соло на А. Пікор, ти стоїш в дверях, просто слухаєш воду, бо mid push. Якщо ти чуєш, що пушать А, або пушать middle, ти зразу стягуєшся до мене і зажимаєш флешку pillar, поняв? Я упор main буду. На флешку, а ви 3Б йдете. Льондер, ти пікаєш insta B, insta B main. Якщо ти нікого не бачиш, ми зразу стягуємося на А. Якщо ти бачиш, ви хороший setup робите. Один там con, один там dark і один site, щось типу такого.
Піда не чутно.
Не бачу нікого, не бачу нікого Б.
Води не бачу, як он запікав.
А, push.
А фаш, біжу, біжу, біжу.
Флешка яка.
О, я ready давать.
Пушить, пушить.
Дав, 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 дав. Лодки. Піла, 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 убив, убив, убив.
Ще один. Два. На виході.
Вийшов. Він вийшов. За пілором.
Без армора один, без армора.
Десятий.
Запуште
Другий main.
Вбив.
їх просто, пуште, пуште.
Nice, last. Під мейном.
Nice! Єбать, зразу, next time там, напевно, зразу <laughs> треба було.
Жорстко, жорстко.
Жорстко.
Жорстко, жорстко. Єбать, чел ззаді мене був.
Да, він піздець загубився.
<laughs>
Він вибіжав всередину пілора, потім поняв, що ти під мейном, розвертається, йому в жбан прилітає, блядь.
Поняв. Петрик, дай smoke stairs, просто на цей кут без W. Я воду падаю, ви пікайте con.
Jump throw, jump throw.
Кодеїнослав, падай, падай con, і Петрик теж con пікає.
Може, тобі флешку не кинути на бідом?
Там можеш, тільки мене не осліпи.
Та вже ти би не кинув флешку на цей.
Я воду взяв.
Під Б є.
Я
Обережно Б
Один був тільки що.
стягнувся.
контакт, походу Б, походу Б.
Я відпустив, а відпустив.
Один middle, один middle. Два, може два middle.
Карпет бив.
А я відпускав.
Перепуш. Ні, підпуш. А, бля.
Є?
Треба воду допомогти мені.
Я йду.
Добре. Ти візьмеш carpet мені
Але.
Middle бив, ще один.
право? Отут візьми, цей, Саня.
Давай, давай, давай.
Все, охуєнно у нас.
Stairs, stairs, тип.
Забайте на мене Льондера, якщо буде хтось.
Все охуєнно у нас.
Дати дим, може?
Ні, просто постріляйся з ними і все. Вони мене не прочекають.
Stairs.
Двоє middle. Ще один.
Ще тип.
Зліва, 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 розпікає тебе!
Це last middle.
Nice, хорош, потужно.
Не розпікав.
Я не почув одразу.
А дай Петрик, будь ласка, я дав М-ку.
Є.
Я дав.
О, дякую.
Ну, так.
Так. Дайте мені флешки, так само зробимо. Льондер, дай одну флешку і ще хтось дайте.
Вам.
Ти відкидаєш молі con і підходиш pillar до Петрика.
Угу. Угу.
Сука, йобана курка, блядь.
То була моя, блядь.
<laughs> Дав flash. Дав ще.
Не бачу. Є один справа.
Б'єте його, чи що?
Є.
Да, він досі справа там тусується.
Con вбив, я стягуюся. Insta con ще один.
Вбив його.
Два con, два con.
Я поняв, я падаю в воду. Я впав.
Є червоний. Nice.
Два con, два con, два con.
Кон не бачу. Я за ним, один middle був.
Всередині.
Я живу рядовий гатрі. Я в домені живу.
Смоку, да, тип смоку. Я під con. Con. Два.
Два.
Поняв.
Я зайшов в спину. Мене дивиться. Сука.
Звук.
Два.
Ну вони знають, що я в домені, я 2 хп. Я тебе чекаю.
Бомба у вас, походу, в мені глибоко, Льондер, знайди.
Та, може брала її, та.
Ба є, да.
Іди до мене просто і все. Після мене зіграєш.
Ти можеш gun взяти, да.
Візьми по дорозі Ганда.
Smoke є, у вас два смока, це 40 секунд. Після цього Льондер дасть ще один.
Але пачки немає. Де пачка?
Та заді тебе, братан, ти ж її знайшов, ні?
На ТРСП може бути.
Справа тут.
Ні, ні.
Ні-ні-ні, вона може бути справа на міді.
Мені треба не чекайте. Ні, нема пачки ніде.
Да, нема.
Хм. Може, вона десь, типа, дропнута просто?
Що ж вони роблять 30 секунд, блядь?
Пішли грати B main двох.
Middle. Пачка у вас десь. Middle.
На
У нас
На stairs.
stairs біжить, на stairs біжить,
На
на стерсі.
часу немає.
stairs біжить, пачка на stairs і.
Встигне тільки нашу, чи все.
Де він?
Nice.
Nice, хорош, хорош, молодець.
Хорош.
Авік B main за пілером, біля кона, коротше.
Да, я пам'ятаю, де він.
Все, хорош. Потужно.
Бля, пізда, ебать дивна херня, блядь.
Я чомусь подумав, ти, походу, там smoke лежав, чи що, я подумав, що то бомба. Sorry. Тільки не розбийся <laughs> просто.
Бомбу без знайти, оце проблема може бути іноді. Ні, слава богу, тут все окей.
Ззаді флешка на трупі лежить.
Угу.
Nice. Хто без follow, буду вдячний за follow, чат.
Ну, у нас Банекс не будемо, можемо бити.
Ну, в мене є. Да. Коротше, у мене є call, як дати entry, вам треба на Б просто жити. Макса є smoke на mid заблочити, і у вас на Б також має бути. Купіть перші армори. І також купіть смоки, просто блочте. Льондер, йдемо упора main. Ти даш мені boost там, де я пінганув.
Інганіс, го буст зробимо в сайті на Б, я вб'ю.
А де саме?
Та десь тут, отут.
Де всередину?
Залазь на ящик.
Шифти, шифти.
Обережно під con.
Даш boost мені отут, під стінкою. Прям на кутику.
Два middle. Один stairs, middle грають.
Сядь.
Middle тип. Одного вбив. Ще один в вікні в мене.
Окей.
Під Б є.
Я відійшов.
Байрат скид один дав.
Ти влучив по ньому?
Ні. Десь вода тип.
Це піздєш якийсь, да?
Міді перезаряджається біля дверей. Відходить на mid далі.
Middle взяв.
Під Б підійшов.
Ближче до мене?
Поміняли девайси під Б щось.
А.
Smoke в con відкидую, якщо почуєш.
Угу.
Middle тип.
Я думаю, під Б повинні бути.
Є під Б.
Ми на бусті стоїмо, я B main дивлюсь, типу вони B main зліва можуть бути тільки. Ми кинули smoke в con.
Я віддав middle.
Та, мені вже тут небезпечно. Думаю, що підійшли під con.
Я тобі даю ще smoke.
Я дам ще один, да.
Да-да-да, заєбісь, заєбісь, робіть. Я взяв собі
Є в коні.
con.
Вийшов con. Хорошо. МК в тебе в руках, Сашко.
Кона B main.
Ще con вбили.
Я взяв con.
30 секунд, можуть переграти ва.
Справа, справа main, справа main, справа main був.
Вони можуть переграти ва.
Ні, кона немає.
Ні-ні-ні, не переграють.
Хіба що всередині кона.
Я живу.
Middle. А, зайш. Один middle топав.
Б1!
Спина далеко, temple там.
Last middle був.
Може, А побіг з пачкою вже, напевно, да?
Тут, да, тут пачка в нього. Так
Го разом.
Кіти є, кіти є.
і те є, кити є.
Я чекаю. Погнали.
Main міг відійти або pillar.
Heaven обережно.
Кілера не бачу, main.
Main, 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 main. 10-й.
Вбитий. Nice.
Хорошо.
Дефай.
Супер.
Молодці, хорош, nice.
М-ка не. Ой.
Жорсткий у вас setup там на Б, блядь, був.
Угу.
Да, норм.
Шкода, що я нікого не вбив, але нічого. Було кому вбивати.
Ну вони охуїли.
Продаш щось постріляти, Максик, будь ласка. Дякую. Smoke stairs треба?
Да, давай кожен раунд, давай, давай.
Давай.
Скажи, Пікор, вони дають молік вікно зліва?
Да. Ні, вікно не дають, вони дають двері.
Окей.
На пробіг.
Понял. Я даю smoke mid, я попробую зловити типа, який молік дає.
Я дам потім smoke main, якщо буде.
Вода один.
Хорошо.
Перед мейном тип.
Вода чел, мінус 150 десь.
Я молік переда даю тобі.
Stairs, тип.
Я пропушив, блядь.
Два, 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 там два. Підгорів.
На вихід дав один.
Я справа
На виході да.
Під коном, під коном, під коном, тип.
дивлюсь.
Он горить, я не можу зайти. Все, я вийшов.
А нема.
Вода на два наче.
Я пушу. А, один.
Можеш con дивитися, подивлюся main.
Ой, блядь.
Вийшов А.
Один під коном. Con, і middle, middle, con вбив. Ще один А, один middle.
Бомби не було.
Middle вбив, бомбу вбив.
Nice.
Один на main.
І один А був. Разом грайте оранжевий, синій.
Я йду до тебе.
Я в кон іду допомагати щас нашому. Кон чистий. Воду забрав.
Ще один mid міг бути. Петрик,
А на може бути, да?
А, middle може бути.
обережно нове вікно оце. Нове вікно обережно.
Да, я понял, понял.
Він пройшов апси. Ні, це другий, це другий. Один А виходив, а другий коври.
Це другий тип.
Апси.
Все, все, ви двоє, один на А, один на Б, заєбісь вас.
Я на 9 стану.
Ще класно. Імба позиція, Петрик, у тебе.
Води нема.
А, виходять.
А.
Вийшло.
Я жму в спину.
Ставить бомбу.
Ставить бомбу під main.
Камера вийшов. Бля.
Дев'ятку застрибную камера. Кіти є.
Ой, хорошо, блядь.
Nice.
Куди їх?
Я думав, ти просто дефати будеш, братан.
Сильно, сильно.
Чи сюди.
<laughs> Ні, ну якби я
Я цю камеру
<laughs>
не побачив голову, яка отак повзе, <laughs> я б <laughs> депав до кінця.
чекав.
Хорош, їбанутися.
Але, ну, типу, що чел це робить, я не знаю.
Це було жорстко. Це було жорстко, молодець.
Так, дропаю калаш.
Так, зараз поп має бути. Так, а що там, просто unlucky був Льондер?
Бомба бокнула.
Чи ти не знаєш просто, як блочить?
Та ні, я не вбив його просто.
Ні, ну ти не маєш вбивати, ти маєш просто блочить.
Я чув, що він зараз підійде після моліка одразу, але я щось. А, не вбив.
Ну і ти маєш smoke тратить. Так, я на Б.
B main забереш?
Да-да-да.
Все, тоді гранати під коном залишу, і я зіграю ось тут.
Угу.
Не push, блядь!
Тут Б багато, Б багато. Право.
Єбанутись! Дякую!
Знаєте, блядь, хоч когось бить.
Це піздець.
Енканіс дикий, блядь.
<laughs>
Все забрав. І гранати забрав, і типів забрав.
Ні, мені нормально. Я ж просто акцент наводжу на інфі. В мене є так не. Дякую. Так, це був buy, я con пікнув, можна smoke stairs, будь ласка, Енканіс? Просто я даю тобі smoke, просто сюди на кутик без W.
Угу. Угу.
Jump throw.
<laughs> Ну да.
Стрибок плюс кидок.
Да.
Б1, пушить.
Middle deagle.
Вода. Nice.
Б воду, один Б був.
У мене є reveal.
Роби.
Я
Двоє би
Роби
Наче близько було
запушив main
reveal, роби reveal.
десь.
повністю. А main повністю запушив.
Ревілив.
Вода повністю пуста, я
Не бачу.
Я довбойоб, затролив раунд. 2 Б.
Двоє під Б.
Я щось зробив. Сука, який я довбойоб. Ай, ладно.
Чи я авік забрала, да, походу твій?
Та-та-та, забрав.
Middle тип, middle вбив. Ще middle вбив.
Справа, справа B main.
Гори!
Горить.
Справа B main low HP має бути.
Дав ще йому.
Він упор прям справа, упор справа B main.
Ой, йому.
Та я піду його їбану просто.
Пікора, другий хз, немає інфи по другому.
Бля, ще один.
Я просто їбанеш.
2, 2, 2, пікай.
А о, ще один.
Ще B main авік, авік, ще.
50 або low, 50 або low.
Сука.
Авік B main last.
Тебе не читаю вже.
Справа досі в куту стоїть, боїться.
<laughs>
Бля, яку я хуйню зробив? Я просто тип з авіка дав мінус 3, який же я дурак. Мінус 2, точніше. 25 секунд.
Я не розумію, де він.
Може сейвити.
Та ні, швидше всього війна пішов, типа час.
Завжди.
А, о.
О.
Б. Нього авік.
І low HP або 50. Єбать легенда, єбать легенда, на яйцях.
Здорово.
Хорош.
А у нас, да, у нас є.
Можеш не правда, можеш калаш взяти, у нас бабок дохуя.
Єбать, редлайн лежить, братан.
А як він ще туди прийшов, у мене є питання.
На сходи?
Льондер, дай авік, будь ласка.
А він встиг, да?
Він, походу, побіг взагалі.
Да, він в ТРСП від що то побіг.
Дякую. Я пікну mid знову типа, який кидає молік.
Я даю smoke stairs.
Зеленський підтвердив енергетичне перемир'я, розраховуємо на виконання домовленостей.
Дам throw.
Що?
Ну, вони поки його не мають бути, наче, в неділю, як мінімум. А там подивимось.
Угу.
У, smoke вікно. Я їбать молік.
Моляк підкидав тобі ще Енканіс.
Я boost mid взяв.
Угу.
Middle, молік.
Мені молік двері дав. Хорошо, ще один middle.
Я відійшов. Я тобі молік залишив. Я йду до тебе, Льондер. Обережно Б.
У мене дим в мейні.
Нема опора?
Ні.
Окей. Го setup стан.
Middle, бомба.
Стань упор справа anti-blind.
Під Б щось.
Я дав smoke B main.
Воду не бачу, може бути зліва з коннектора мене.
Бомба була під мідом.
Пікни право, Льондер. І дивися право. Просто стань і дивись право. Ми пушимо.
Не бачу взагалі воду. Є на воді на сходах.
Nice.
Їбаш? Nice. Stairs, бомба.
Пачка stairs.
Б main один.
Бля, що я хуйню зроблю? Бля, що я роблю? Гати, збрийся нахуй.
Пачка
Піздець.
Повертається з Б.
stairs валить.
Так, повертається з Б, чувак.
Лежить.
40 секунд. І mid міг бути обережно.
Да, я знаю.
Давайте забиваємо хуй на пачку.
А пачка?
Станьте 2Б, ні?
Під мідом.
Mid.
Да, станьте Б, супер.
Камера, камеру, камеру пройшов, камера обережно.
Ну і stairs.
Я пачку дивлюсь.
Я біля пілера стою.
Middle і stairs. 25 секунд.
Намагається забрати, що.
Можеш віддавати, вбивати хуй.
Тобі. Ну.
Він писатенький, в ньому два хіта.
Побіжить на Б.
Да, 50 хаєшка, бачиш.
А в нього і так в кишені.
О.
Опа!
<laughs>
Ха-ха-ха! Да.
Бля, чел просто стоїть, а накидає гранати.
Клатч міністр! Сюда.
Nice.
Бро.
Хаєшка справа, можеш свою викинуть, підібрати іншу.
Бомбасік, привіт.
<laughs> Хорошо. Почекати, їбать, гранати перші, котрі вони будуть відкидати цього чемпіону.
Хто знає, як давати smoke камеру з карпета, коли ми пушимо з папсів з цих?
Я.
Давай, коротше, ні, Пікор, нехай буде Пікор.
Я.
Пікор, давай, давай є smoke і дроп мені дві флешки. Що я заїкаюсь, блядь? Пуште А з карпета, коротше, всі на А. Я даю smoke heaven, молік в брок і флешки. Пікор дає smoke камеру і пушить з вами. Піздець, заїкаюсь, ніби переживаю, чи що, ніби перший раз, блядь.
Ну, капітан. Непроста роль.
Flash main дав.
По лівій, шановні, по лівій.
Дав flash. Треба зайняти heaven.
Nice, ще вийшов.
7, 7. 8, 6.
Пачка під main.
Heaven, heaven тип, зліва.
Треба зайняти, може?
Запушимо його.
За мною треба тип.
Го-го-го.
Я за пілером лишився. Дивлюсь камери вихід і main.
Ще. Це
Це я це.
Та гадрів smoke хуячить.
злякався, да.
Да, є таке.
Аккуратно main близько, бо я за пілером стою.
Камера звівся дим.
Окей.
Ну, це два гравці залишилось.
Один main.
Main, main, main і камера. Не пікай, не пікай, Пікор.
Камера, вбив.
Main last.
Цей.
Main last. Молодець.
Nice, хорош.
Бам.
Ти просто два.
Що, ще раз?
Ну да, якщо швиденько, погнали.
Поки працює.
<laughs> Да.
Дайте мені фармілку, я перший біжу, я міняю на Галін.
Да. Окей, давай.
Я з тобою.
Пачка лаша.
А все.
Дякую. Як там твоя Тесла, Пікор, цей Льондер?
Моя в мріях.
<laughs> План мрії на фейсіті?
Да.
За перше місце в наступному сезоні.
<laughs> Реально.
Тесла Пікора.
Ну, якщо буде Тесла за перше місце, я буду, блядь, як чорт.
Я би теж, блядь. Бомбу,
Просто як
А мені.
блядь, куда?
чорт, блядь.
Бомбу візьміть, пікор.
Давай.
Йой.
Стоїть один.
Я флеш.
Забуду. Нормально, справляемся.
Я такий сліпий, блядь.
Хорошо, блядь.
Де я?
Я бомбу. Ой, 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 ебуть!
За ящиком один.
Найс. Ми три червоних. Пацани, хає в'їбало дав!
Ні.
Не треба.
Дев'ятка.
Не скажу.
Він ретейкає, пацани. Не сейвить.
Боті є щось там.
Нема мені похуй. GG.
Холодці потужні вообще.
Дякую, дякую. Thanks for game, bye-bye.
Ось вона наша мапа, блядь.
ПП.